Всім привіт! Окей, в цьому відео, коротше кажучи, я зайшов в R P G, тому я матиму меча або посоха, дивлячись, що я виберу стати лицарем чи магом. Дивлячись від цього вибору, я зможу робити різних монстрів чи мечем, чи просто брати їх і стріляти в них посохом. Ну, коротше, а тепер повертаємось до відео. Я, я так розумію, вам цей. Вам цікаво, куди я зайшов, що я, блін, нафіг маю. І, коротше, я зайшов в R P G. Коротше кажучи, сьогодні я максимально спробую. Нормально. Погнали. Коротше кажучи, починаємо з того, що це достатньо легко. Погнали. Спробую подратися нормально. Погнали. О, як це гарно було. Це реально схоже на R P G якесь. Погнали. Їх тут чотири. Обережненько. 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 Все, погнали далі. Йоу, це виглядає супер гарно. Йоу, всіх зараз вбив. Прямо в центр.
Промахнувся. А? Я не впевнений, чи магом було б краще. Ми йому сильно дамажимо, ми на нього сильно дамажимо. Спасаємось. Він мертвий. Погнали. Нам дають сокиру. І нам треба подивитися, що це за нова сокира. І, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я, я не впевнений, чи вам подобається таке відео, а от R P G, якщо чесно, я хотів. Йоу! Це виглядає реально круто. А, от воно, блін. Хм. Куди поставимо це? Я думаю, ну, цей прыжок крутий, тому давайте так спробуємо. Ні, ні, давай. Ми ж все-таки мечники. Будем. Будем мечниками. Окей. Ми знову пішли на цей данж. У них ХП тепер в два рази більше, то. Ух, повезло. Вони мене реально можуть вирубати зараз. сто тридцять хп зношу просто.
Окей. Оце виглядає гарненько. Проти лучників можна. Ого! Це урон! Жестя. Ото і раніше меч зовсім урон не наносив. Ніфіга собі. Пацан. А, я промахнувся по ньому. Погнав, погнав, він мертвий. Хорош. Дев'ятий level. І це що? Блін. На. Погнали. Тепер. Ну, ці. Вони самі, блін. От всіх, наприклад, можна і вбити. Я думав, ого. Цих треба всередину прям зайти. Залетяємо всередину. І цих маємо вбити ми. Добре, у нас не максимум ХП, мене це дивує. Погнали. На. Окей, на, добиваємо. Мертві. Наносимо ще урон. Руч... Лучники. Він на одне ХП мав. Ого. Ого! Дві з половиною тисячі ХП. Куди? Давай йди. Нападай. На. Окей. Ухилився. Уворачуємось.
Погнали і добиваємо, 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 добиваємо. Давай, да, все. Фух. Жорстко, але нам дали нові штуки. Фух. Це реально. І це реально реалістично. Когось тут <laughs> тисяча двісті мільйонів. Я навіть не знаю, що число після мільйонів іде. А це саме воно на. А, отак думаю. А, Physical spell. Physical. Ого! Це набагато краще. А тут ми можемо щось то зробити, да? Погнали самі, я думаю, це буде нескладно. Ого! Я не пам'ятаю, щоб їх так багато раніше було. Здається, їх не настільки аж багато було. Погнали, заходимо, заходимо всередину. Мертві. О, блін. Погнали. Отак. Мертві всі. Мертві. Научників нема. Забираємо. Йоу. Це така сила? Оце, оце шпага. Скорпіон, ти знову, да? Ой, господи, нічого ти не навчився. Прям нуль хп в тебе, яке було, таке є. Ні, ну якщо чесно, раніше прям було набагато більше хп, я думаю, вообще, що це його так багато, да? О, встигнув навіть на двох. Отак, погнали. І тут. Ні, це ще не він. Тут пригнуть треба. Шмагнуть прям в центр. Ай, не то зробив. Ну пофіг. На наступну буде. Погнали? Опа, нормально. На.
Та я доки до нього дійду, блін. R P G мені подобається. Ого, я йому ще й H P так зніс. Дофіга то. Ого! Ніфіга собі я зношу, блін. Я йому зношу, блін, дофігіще. Просто мертвий вже. На. Супер шпага. І. Це для магів. Я не маг. Напевно, це для магів. Мені здається, це для магів. Бач, нікого немає з тисячі. Ні, давай міняємо. Хочу подивитися. Да, тут. Я маю поганий потенціал з цією штукою, з цією краще. Я маю дуже добрий потенціал з цією. Але це прям крутіше. Ну, раз це краще. Вау! Оце меч. Ну я гарно прям виглядаю, дивіться. Турун. Складно. Давайте знову спробуємо, давайте. Я вже п'ятнадцятий level, тому, в принципі, я, я, я сам не розумію, як їх так швидко піднявся. Опа, починається. Значить, тут щось буде складніше. Скільки у них H P, йоли-пали! О, як я, я, я дуже погано ще й граю з цією штукою. Ви бачите, як я неуклюжий, просто так довго це роблю. Окей, погнали, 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 погнали. На, все. Все. Йоу, як, як вони такі? Все, easy. Скорпіон. Скільки? Чотири. Ого! Скільки це буде у цього чувака, блін. А тепер я це все повільно роблю, знаєш, так то. Мертвий. Ну, реально, оцієї, наприклад, оцієї вже не вистачає, щоб вбити їх з першого разу.
Підіть всі, от прям всі я хочу дивитися. <laughs> Це гарно. Погнали. Давайте. Підходьте, давайте. Не бійтеся, я, я вам ніфіга не зроблю. На, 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 на. Слухай, я дуже повільно з цим мечем рухаюсь. Погнали, погнали, добиваємо всіх. На. Ой, критичний удар це який. Ого! Там бос якийсь. Там якийсь міні-бос, дивіться. Він впав. Ніфіга собі в нього життя. А в мене ще й мало хп. Я, я не думаю, що я пройду. В мене мало хп, я, якщо він мені зовсім урону не буде наносити, я тільки зможу. Окей. Наніс небагато. Один удар. Погнав, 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 погнав. Окей. Знову ж таки. Ходимо. Він промахнувся. Біжим на нього. Окей. Ой. За удар такий новенький, я він ще мені. Ай, його не показував. В мене ХП толком менше нема, бач? В мене майже все ХП. Досі, але закінчимо з цим. Дві маски однакові, але одна фіолетова, одна не фіолетова. Цікаво, що це означає. Е, окей. Сподіваюсь, цими масками мені буде гарні краще, а не поганіше. Я двадцять третій level, а по факту тільки почав, блін. Spell це що? А, ну з цим в мене потенціал вищий. В мене гігантський потенціал з цією штукою. З цією доки що краще, краще, краще. Може щось продати? Мені цікаво. Я гроші заробляю ж, да? Капець.
Це не використовую, не використовую, не використовую, не використовую, не використовую. Оце можу залишити. Хоча, давай оце все. Що тепер можна купити за це? А, от тут далі, да? Йоу, чо, пацана гарно. Мені, блін, я не... Не знаю, навіщо я це роблю. Давай. Це easy, просто я не розумію. Погнали. Старт. Погнали, зразу вирубаю їх з першого удару вже. Зразу двох вирубаю. Тут давайте прокрутимось і легенько заберемо їх всіх. Пригаємо. Зараз дофіга вже урону. Забираємо. Пригаємо. Не маю чим. Маю вже. Погнали. Забираємо. Скорпіон чотири тисячі чотири тисячі п'ятсот хп. Погнали на easy вирубаємо. Все, погнали зразу далі. Вирубаємо. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Вже не йдемо далі. Погнали далі. Все. Пригну зразу в кучу мені. Вау! Ну мені подобається, що я настільки на easy просто це роблю. Погнали <laughs> далі.
Окей. Забираю двох оцих. Так. Погнали. І забираємо цього додатково. Торговим вже тут. Але я зараз не втратив ХП от зовсім. Тому. Промах. Погнали. Що мені дає? Ще одну так. Опа, це що таке? Це посох чи якесь супер оружие? Бо якщо це супер оружие, мені більше подобається, ніж посох. Хоча посох це теж супер оружие. А, мені цікаво, коли я вже зможу цей робити щось краще, тому що по факту ми також робили одне й те саме. Да, можна без зараз цього. Я навіть потенціал маю кращий з цим. А от, а чого я маю з цим кращий потенціал, ніж з цим, наприклад? Ну, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, опа, на канал. А з вами був я, Ярік. Всім до побачення.